Добрий день, вельмишановне товариство! Я Гришко Марія, учениця 10 класу Балаклійського ліцею номер 1 імені Олександра Тризни. Що таке мова? Яке її значення для українського суспільства? Можливо, для когось мова – це сукупність знаків, букв, звуків. Як стверджує відома українська педагогиня Ірина Фаріон, за допомогою мови я виявляю свою неповторність. Так, я погоджуюсь з її словами, адже мова – це означає панувати, це означає мати власну зброю, жити у непоборній фортеці та ні від кого не залежати. Сьогодні, коли ворог щодня вбиває нашу націю, винищує школи, бібліотеки та освітні простори, ми маємо розуміти, за будь-яку ціну мусимо зберегти нашу національну ідентичність, однією з головних ознак якої є мова. Згадаймо людей, які присвятили своє життя її збереженню та розвитку. Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Котляревський, Іван Франко, Борис Грінченко, Ліна Костенко, Василь Стус. Пам'ятаймо і не забуваймо цих імен. Ми не маємо жодного права соромитися мови, за яку хтось віддав своє життя. Як стверджує Кобзар, ну що б здавалося, слова. Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Погодьтеся, де б ми не були, у якому б куточку світу не знаходилися, почути рідне слово – це найприємніше і найтепліше відчуття. Батьківщина завжди у наших серцях. Мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова – це скарбниця нашого народу, жива схованка людського духу, що віками зберігає її історичну пам'ять, розум, досвід та почування. Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її. Борімося за красу мови, за правильність мови, за доступність мови, за багатство мови. Максим Рильський.